Цивільну оборону в маси. На Хмельниччині вирішили навчити основам військової та медичної підготовки якомога більшу кількість населення. Віднедавна в краї діє штаб громадської оборони. Про напрямки його роботи далі у сюжеті.
На Хмельниччині вирішили всерйоз взятися за основи цивільного захисту населення. Посадовці переконані, у цей непростий для країни час усі сподіваються на мир, втім і до війни мають бути готові.
Є люди, які хочуть десь, кажуть, прийняти участь в якихось навчаннях, якійсь підготовці для того, щоб, ну, скажімо так, піднести патріотичний дух, піднести дух української, скажімо, свідомості українських.
З ініціативи активістів та за підтримки влади віднедавна в краї діє штаб громадської оборони. До його лав запрошують чоловіків та жінок старших вісімнадцяти років.
Це створення куреня національного ополчення, з яким е, працівники штабу здійснять е, навчальний збір. Навчальний збір. Е, Планується, що е, під час здійснення цього навчального збору буде е, здійснені такі заходи. Це військові злагодження, поновлення навиків поводження зі зброєю, е, або набуття навиків, якщо це молоді люди, які не мали цих навиків. Потім набуття навиків надання першої медичної допомоги.
Організатори заручилися підтримкою військкоматів, медичних закладів, тому відпрацювання навиків проводитимуть на полігоні та в медчастинах. Обіцяють допомогти і стрілецькі клуби.
І всі підростаючі покоління, також всі бажаючі жителі міста Хмельницького мають змогу прийти, ознайомитися з матеріальною частиною бойової зброї, автомат, навчальний автомат Калашникова, і також мають змогу пройти, значить, вогневу підготовку по стрільбі з вогнепальної зброї, спортивної гвинтівки ТУЗ вісім. Ми зможемо в сутки прийняти двісті сорок резервістів чи учнів загальноосвітніх шкіл.
Посильну допомогу готові надати воїни-афганці, майже чотири сотні з них можуть йти служити хоч сьогодні. При штабі також діятиме навчально-виховний відділ, юридичний та відділ психологічної допомоги. Пропонують навчатись військовій справі і священникам. До речі, Державний комітет нацбезпеки уже направив до парламенту проект постанови, якою передбачено посилення обороноздатності країни, у тому числі і максимальне навчання військовій справі цивільного населення.
Вивчити доцільність розгортання на базі усіх військових частин сухопутних військ навчально-тренувальних центрів для добровольців, яких залучити до служби у військовому резерві. На базі військових комісаріатів навчальних тренувальних центрів для добровольців, яких організувати загони для територіальної оборони.
Постанову у Верховній Раді розглянуть на цьому тижні. Минулого депутати розширили коло осіб, які підлягають мобілізації. Тепер у лави Збройних сил можуть ставати і чоловіки віком до п'ятдесяти років. Штаб громадської оборони Хмельниччини діє у кабінеті сто тридцять вісім А в обласній адміністрації. Сюди можна звертатися за інформацією, що цікавить. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.